Земля зникає із-під ніг моїх. Абстракції зриває наче листя, і пролітає вже маленький сніг. Фундаментальність думки. Дивна пісня. 17 минуло, тож знову до бою з собою. Із присмаком крові у горлі, з ознаками болю у скроні, не знайдеться місця у схроні, холодні долоні, на лоні чи череві. Знову примари, прекрасні ілюзії, самообман, компроміси, рекламні проспекти чи агітаційні девізи, прострочені візи у книжечці синій, заплутати знову в завісах. При спробі черговій відкритися світу донизу потягнуть не демони, а потойбічні ковбої чи може пірати, приспущені грати і знову у черепі крові стакато, годі брехати. Це усвідомлений вибір втікати, ховатися в юрті, вігвамі чи чумі. Потяг о 3:10 до Юми, там під сонцем конають тварини від спраги і порвані струни, що пророкують багатовимірний світ, безкінечний політ, поки тягнеться срібний невидимий дріт, що приковує або приховує істину всього живого, що прагне зійти з застарілих орбіт. Порох карбід із запахом сірки запрошують вже на обід, чи може ганебний сніданок, вийде на ганок, вдихни чистого неба з дитячих книжок, з пам'яті стертих, навіки забутих та травм сивих у піднебінні застряглий гачок. Вовчок не кусає уже за бочок, хоч вкотре гуляю по краю, за мурами раю, на лезі ножа чи мачете, повільно вмираю від старості, вже не лишилося радості або хоч надій на спокуту. Роби свою справу, прошу тебе, бруте, в термометрі вже не лишилося ртуті, а ціни на спокій безмежно роздуті. Конфлікт з собою і зі світом роздмухав полум'я чомусь. Не дочекаюся вже літа, і щоб його задути, дмусь.